Всім привіт! Ви на каналі IgroDana, і це друга частина, як я цей аккаунт прокачую. Ну і це друга частина, як я прокачую ось цей аккаунт. Я вже собі тут купила кота. ABC. Угу. Лишися. ABC. Я. Давайте я, приймайте мене. Кстати, ви вже успіли забрати ось такий скін на яту? І щоб його отримати, треба ось тут Ace написати по-англійськи April 1. Так. Ну, як тут у неї пише April 1 по-англійськи, великими буквами. І так, ви маєте встигнути забрати цей скін. А ми типу вже йдемо? А ні. Чому до нас ніхто не йде? Чому? Стоїмо, коротше, тут. Ну, я промотаю, щоб ви довго не чекали. Я пропустила команду, я затупила. І я її пропустила, шукаю іншу. Ну, я якусь команду на 5 людей вже пішла. Ну, все. Я думаю, я до маленького поверха дійду, мені треба мастерство на ній, на котові. А потім я або чайник, або лампочку куплю. Але я теж буду знімати моменти з мейнами і блекаунтами. Так. Шостий поверх, у мене одно хп. Ну і тут нічого інтересного ще нема. Нас лишилося тут тільки троє. А тепер взагалі нас лишилося двоє. Я і ще одна котяра. А тут я взагалі залишилася одна. Так що, думаю, зараз можна буде умирати, але може я дограю. Не знаю. Ну, а тут вже мене убили. І я йду ще раз. Ні, ну а що, відео йде тільки 2 хвилини. Треба шукати ще одну команду. А! Господи, чисто дознімалася чуть. Чисто я знімаю, знімаю, чуть не падаю з крісла. Вау. Так, 237 крапельок. А я збираю на.
Я не знаю, на кого збирати. Ну, спочатку мені треба купити самого дорогого. Дорогого. Це Коні, я її куплю. Чи може Гігі? Все, я Гігі купую. Збираю. Треба би спочатку команду якусь знайти. Поки що команди нема. І що команду пише: я беру всіх і я вижу. Я. Думаю, надіюся, прийняли мене. О, до нас ще прийшли. Написала, ох, я через це пожалію. Чекаємо. Ну, коротше, подивіться, всі повиходили і настільки. Я теж вийду. Через стільки років я знайшла собі команду. Ура! Нарешті, через стільки років зайшла. І у нас ще наша собачка є. У нас ще наша собачка є. Собаченька, надіюся, вона порошка. І буде добре водити. Я, кстати, вирішила, я тепер не хочу прям на коті грати. Ну, я якось пізніше, коли мені прям губ прям потрібен буде, то тоді я його куплю, а так то я на Скрабс тепер не хочу грати. Я ліпше на салфетці пограю, на ній добре граю. Я дуже надіюся, що наша собачка буде водити. Нас зразу так мало, зразу шість. Нас вже п'ять. Я сама зібрала ось таку команду. Всі повиходили через Поппі чомусь. Як по мені, квітка стала дуже доброю і дуже щедрою, що нам продала такий невеликий сюрпризик. П'ятий поверх. Я залишилася сама, всі поздихали. Так що я буду проходити сама. Я прям чую, я прям відчуваю, що зараз випаде Шеллі. Дивимося, чи буде Шеллі, чи ні. Так.
Понятно, Шелі не буде, але є блекаунт. Так я це буду записувати. Блекаунт, а у мене одно серце. Ой! А тут за мною побігла креветка. У нас тут на поверсі креветка і Луї. Дороблю цю вже бібіку. Відео йде 6 хвилин. Такс. Бібіка робимо. Такс. Цю бібіку я зробила. Роблю ось цю. Цю бібіку теж зробила. За мною побігла ще й креветка. За компанію, так сказати. Ідемо по помитому, то, що ми тепер помили. Креветка, ну тобі треба туди йти. Ти скажи. Ну, креветка. Йой! Я вже думала, я умру. Я вже думала. Я вже думала. Але добре, що ні. Так. Тут нема. Ой, а хто? А хто де? Луї Вітон. Луї Вітон. Тонтон. Я решила, я дальше куплю лампу. Тому що я хочу зразу потім купити Бі. А для цього треба мастерство на лампі, так що я зараз куплю лампу собі. Я передумала конину. За мною ще двоє біжуть. Ну, побачимося на шостому. Я і так вже бібіку знайшла. Так, цю дороблю. Все доробила, можна бігти. О, Боже! Я вже думала, що умру. Пока. І що у нас квітка продає? Понятно. Цукровий діабет, цукровий діабет і цукровий діабет. Ну, квітка, ну ти нормальна продавати цукровий діабет. Ти нормальна. Квітка каже нормально. Понятно. Так, і хто у нас буде, хоч би мене? І хто?
Та йой, я вже очікувала. Я вже очікувала, що я буду на цьому поверсі. Тут буде Шеллі. Ой, тут моя зла сестра близнець. Не вірте їй, це не я. Вона видає себе за мене. Посправді вона це не я. Це моя зла старша, це моя зла сестра. Вона скінволкер. Не вірте їй. Так. Піди, піди, піди. Все, молодець. Шостий поверх пройдений, тепер сьомий. У нас губ притягувач. Ну, теж, думаю, не буде дуже інтересно прям дивитися, як я від нього тікаю, так що пропустимо цей поверх. Сьомий поверх я прийшла, і це вже восьмий. Квітка стає недовольна. Але я вже не хочу її викликати, тому що вона зменшує шанси вроді би на мейнів. Восьмий поверх я пройшла, тепер дев'ятий. Вау, який великий вибір. Подавлення. Коветовний аварійний. Який тяжкий вибір. Все, тепер мені життя підказує, що мейн. Все-таки життя обмануло. Дев'ятий поверх пройшла. Ну тепер точно має бути мейн. Квітка вже зла. Добре, я не хочу, щоб цей раз квітка приходила, так що я все-таки попіт куплю. Хоч би Шелі, хоч би Шелі, хоч би Шелі була. Пліз, Шелі. Будь ласка, Шелі. Шелі, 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 Шелі. Позязя Шелі. Мейн! Астро. А у мене ще такі відчуття, та якби тут не один мейн. Я ось це буду знімати. Реально такі відчуття, та якби два мейна.
О! Хто? О! А я навіть на себе заагрити не встигла. Там на воді був Пебл і Астро. А я така розумна, навіть на себе не встигла заагрити їх. Круто. І я не отримала процентів. Так. 100 на Фіну получила. 100 на це. Як я так могла профукати їх? Поміняю собі тринкети. На ось це. Я не знаю, як я так профукала. Так що всім пока-пока.